Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Нарешті, нарешті знімаємо другу частину. Макіяж на восьме березня картами UNO. Подивимося, що вони оберуть сьогодні. Погнали! Ви ж пам'ятаєте, правил тут небагато. Було таке листок, я його викинула. Ця карта показує кількість шарів, які потрібно нанести. Ця карта показує плюс два шари до тих, що ми вже дістали. Ця, відповідно, нуль. Ну, коротше, по ходу будемо розбиратись. Ну що, почнемо з бази. До багатошаровості нам не звикати, але все одно трішки страшно, скільки ж там шарів буде. Так, а нуль. Зрозуміло, сьогоднішній макіяж буде нестійкий. База мінус. Так, скільки ж це у нас буде тону? Дик. Апа, чотири.
Нормально.
Погнали. Лаписько в ділі.
Зато хоч шкіра ідеальна буде.
Третій шар. Зато вже зникли всі нерівності. І четвертий шар. Так, щоб пор не видно було. Хоча я б ще декілька шарів додала. Консилер далі. Скільки ж у нас буде консилеру? Два.
Щось якось маловато.
Ми звикли консилер по сто шарів наносити. Один шар.
Лаписько сьогодні стомиться точно.
Трішки сюди, сюди і сюди. Другий шар пішов. Досить ідеально шкіра виходить.
Якщо зблизька не дивитись.
Та.
Я вважаю, початок непоганий. Переходимо до контуру. Скільки ж? <laughs> Скільки ж у нас скульптуру буде? Так, три. Нормально. Так, щоб вилиці були худюсінькі. Ці засоби, якими роблю макіяж, залишу в описі.
В принципі, як завжди.
Перший шар, трішки сюди.
Ніколи не забувайте це місце.
Другий шар. Щось вони вже дуже яскраво виглядають. А я думала, нормально буде. Третій шар. Виглядає так, наче вони десь були на морі окремо від мене. А три шари то вже занадто. Але дякую, що не дев'ять. Далі румяшки. Дуже цікаво, скільки буде. Сім. Нормально так. Рум'яна піду.
Так все добре починалося.
Один шар. От десь отак я приблизно б і залишила. Три шари.
Воно вже трошки занадто виглядає.
П'ять. Наче я з морозу зайшла. Сім шарів. Для балансу трішки на носик. Так, скільки буде хайлайтеру? Хайлайтер ми любимо. Чотири.
А тут можна було б і більше.
Перший шар, на носик і сюди. Другий шар і четвертий шар. Але шкода, що з космосу не видно.
Так.
Дійшли до брівок. Скільки у нас буде олівчика?
п'ятдесят.
Хоч би не дуже багато. Три. Брови будуть яскраві.
Штрихувати будемо довго.
Перший шар, другий шар штрихуємо. І третій шар штрихуємо.
Які ж вони темні.
Тренд дві тисячі двадцятого. Я трішки це діло розтушую, а то воно вже геть нікуди не годиться. Признавайтесь, хто ходив з такими брівками? Та що я питаю? Всі ходили, всі.
А що?
І навіть щось темнішими.
Скільки шарів зафіксуємо ці брови? Два.
Ну, якось геть несерйозно.
Перший шар і другий шар.
Дуже швидко.
Я в житті навіть більше наношу.
Макіяж очей. Зробимо його незвичайним. Я обрала ось такий типу варіант. Щось схоже зробимо.
Побачимо.
Але спочатку нанесемо базу. Тільки у нас буде бази. Так, п'ять. Зато тіні добре будуть триматись.
Тоналка скотиться, а тіні будуть на місці.
Потужно.
Перший шар розтушовуємо добренько так. Даємо трішки підсохнути, а то вийде там калапеця. Четвертий. Підсихай давай. І п'ятий. Зато подивіться, яка ідеальна повіка. Що хоч можна намалювати.
Кльово.
На сльозу потрібно нанести фіолетовий олівчик. Скільки ж разів цікаво? П'ять. Темні очі будуть, як у панди. Перший шар.
Воно вже темне.
І п'ятий. Тепер це потрібно трішки розтушувати. О, вони дуже темні.
Як має бути.
Я точно не хотіла такий темний весняний макіяж. Скільки шарів буде фіолетових тіней? Нуль!
Пропало все.
Це дуже сумно. Я думала, ми хоч якось збалансуємо цю чорноту. Добре, фіолетових не буде, а бускові зверху хоч будуть, я сподіваюсь. Три шари буде. Хух, хоч якийсь буде макіяж.
А то могли просто з цим контуром піти.
Погнали перший шар. О, який він ніжний, вау. Ну добре, що хоч нам три шари випало. Нашаруємо, хоч якийсь колір там гарний. Другий шар пішов. Звичайно, з темно-фіолетовими тінями знизу було б краще. Ну, якийсь такий колір у нас вийшов з трьох шарів. Я думаю, непогано. Скільки буде хайлайтера у кутик і під брівку? Два.
Ну, на цьому дякую.
Один шар. Сюди під брівку і сюди. І другий шар. Ну, трішки згладили цю темноту. Далі Мар'яна й малювання. Будемо малювати ось такі квіточки. І тут питання, скільки шарів квіточок у нас буде?
Сто.
Можливо, один, а можливо і двадцять. Вісім! Я так розумію, потрібно всю цю нерухому повіку замальовувати квіточками. <laughs> Малюємо біленькі кружельця. А це вже в нас прям Мар'яна геометрія. Так, ідіть заваріть чаю, бо я відчуваю, що це буде дуже-дуже довго.
A few moments later.
Пройшло півгодини і це лише одне око.
А потім вже додам сюди серединки жовтенькі.
Прямо у нас виходить таке квіткове поле на очах. Хоча мав бути трішки інший варіант макіяжу. І тепер в наші квіточки додаємо жовтенький. Будемо фарбувати війки. Скільки шарів туші у нас буде? Шість чи дев'ять? Шість чи дев'ять? Я не розумію. Напевно, шість.
Чотири з
Ну, шість шарів туші ще не так погано. Буде трішки наваляно.
З нашим темно-фіолетовим олівцем шість шарів туші вже не страшно.
Три шари. Так, вони вже трішки такі дубовенькі стають, а потрібно ще три шари туди вмістити. П'ять шарів. І шарів. Та-дам! Справились. Ну, таке, як лапки павучка вийшло, але віки нафарбовані.
Могло ж бути взагалі без війок.
Далі зробимо маленьку стрілочку. Так, скільки в нас буде шарів стрілки? Вісім!
Та що ж це таке? Чому так Багато всього. Це вже буде занадто темно до мого ніжного макіяжу бузкового.
Перший шар, четвертий шар. Ось воно вже дуже яскраве.
Попереду ще стільки само шарів.
Шість шарів. І стрілки вже доходять до скронів. Вісім шарів. Я не хотіла такий темний макіяж. Я не хотіла, чесно. Я хотіла сьогодні зробити щось дуже ніжне і красиве. А вийшов, як завжди, макіяж на похід в А Т Б. Губки. Скільки шарів олівця для губ? Три. Нормально, нормально, ще досить непогано. Так, перший шар наводимо. Враховуючи, що губки ніжні, якраз доречно буде зробити аж три шари олівця. Третій шар. Гарно, добре обведені губки. І скільки у нас там буде помади? Два шари. Фух, легко. Перший шар. Я зазвичай кожен день більше наношу шарів. І другий шар. Скільки в нас там буде блиску? Вісім шарів блиску.
Це реально занадто.
Перший шар, третій шар. Ось тут я б зупинилася вже. Вона вже просто сковзить по губам.
І губи стають все більше і більше.
От такі.
Вже й того олівця там не видно. І восьмий шар. Та-дам!
Вареники в смальці вийшли.
Як думаєте, що я ще не додала сюди в наш ідеальний <laughs> макіяж на восьме березня?
Квашена помідорка.
Звичайно, це накладні вії. Тільки у нас їх буде шарів. Так. А, один.
Це взагалі не серйозно, чесно, дуже несерйозно.
От минулого разу у нас нормально було шарів, пам'ятаєте? Ну і на фінал зафіксуємо наш макіяж. Скільки шарів ми зафіксуємо? Вісім. Ну, погнали.
Остановитесь!
Перший, другий, шостий, сьомий, восьмий. Вії злиплись.
Та й таке.
Так, головне, щоб там квітки наші не попливли. Аж на волосі роса. Хай трохи підсохне.
Ось такий макіяж картами UNO у нас сьогодні вийшов. Ну як вам макіяж, який вони обрали? Порівняно з минулим разом макіяж навіть непоганий вийшов. Я б так навіть кудись і пішла реально. Зараз вії відклею від повіки. Пишіть, чи хочете наступну частину. Сподіваюсь, я вас трішки повеселила, підняла вам настрій. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!